Володя Каплюк – першокласник. Кілька місяців у школі хлопець переживає знущання педагога. За найменшу провину, приміром, за стук пальцями об парту класний керівник пропонує дитині розбити голову об дошку. Причому заклик вчителя підтримували і учні. Усі гуртом кричали «Вова, давай!».
Будь ласка, з розбігу головою об дошку раз хотів постукати. Головою стукай об дошку. Може, іноземну мову якусь вивчиш. Тільки не зупиняться біля дошки, з розбіга. Поняв? Сразу.
Методи спілкування педагога батьки учня записали на диктофон. Вони вмонтували пристрій у пенал свого сина. Після того, як почули відеозапис, істерика сталася вже у мами.
Жена у меня рыдала, я ей сказал, что ну, рыдать бесполезно, нужно бороться. Вот. Э, У меня, конечно, была злость, вот, и э, я хотел, чтобы все об этом узнали.
Жертвами горе-вчительки були і інші учні класу. На них вона теж випробовувала свої педагогічні методи. Від шоку діти лізли під парти.
Она тоже говорила им биться головой об, до- об стенку. Один вообще расплакался. У меня есть подружка, и когда редко Юлия Вячеславовна ругается, тогда она начинает под парту залезает, начинает плакать и вызывать маму с папой.
Батьки пояснюють, диктофон вирішили вмонтувати, коли побачили, як змінився їхній син. Коли жвава дитина почала часто замикатися у собі, була засмучена і розбита. Дійшло до того, що Володя навіть не хотів ходити у школу.
Положила ребенка спать, включила эту запись и услышала просто целый день криков. Это были, э, ну вот как будто я нахожусь в каком-то адском доме. Кричит на детей постоянно, причем это э, неадекватные крики. Кроме этого, это постоянное унижение. Она говорит нашему ребенку: ты слепой, ты должен лечиться.
Із аудіозаписом батьки Володі прийшли до директора школи та відреагували миттєво. Запевнила, що вчитель буде звільнений. Натомість педагог пішла на лікарняний. Утім, за кілька днів таки написала заяву за власним бажанням.
Вона одужала, лікарняний лист закритий і написала заяву на звільнення. Я вважаю, що образити дитину шестирічного віку не можна. Як би ми не говорили, що ми, ми вчителі.
Однак не усі виявилися проти вчительки. Два десятки батьків прийшли заступитися за педагога. Кажуть, їх влаштовують методи навчання та виховання. Більш того, хочуть, аби саме цей вчитель навчав їхніх дітей.
На будь-яку людину можна назбирати компромат.
Текста фрази, ви розумієте? Так, це компромат.
Якщо позаписувати півроку, то повирізати, змонтувати, то можна скліпати що завгодно.
Це брудний.
Ми заявляємо, що двадцять п'ять батьків І наші діти кажуть, що вони люблять цього вчителя.
Запись, которую вы слышали, это гнусная провокация. И это вам докажет двадцать пять учеников. Это монтаж. Лично нарезка по слогам, по словам.
Однак батьки Володі не зупиняються і вже подали заяву до поліції. Правоохоронці перевірятимуть факт знущання над дітьми. Поки ж підстав для кримінальної відповідальності вони не бачать. Скоріш за все, з вчителькою проведуть лише роз'яснювальну бесіду.
Наразі докази е, досліджуються. Е, Поки що в заяві е, немає ем, підстав до введення даного правопорушення в Є Р Д Р. Зі сторони прав- е, правоохоронців бу- е, буде проведено е, профілактичні бесіди, е, лекції і також повідомлення в органи освіти.
Звільнена вчителька Юлія В'ячеславівна вже шукає нову роботу, розсилає резюме. Батьки ж Володі хочуть добитися, аби жінка більше ніколи не працювала у школах. Вважають, допускати до дітей не можна.